Чи потрібно сьогодні досконало вивчати Слово Боже? Чи потрібно сьогодні постійно наповнюватися Словом, проповідями і тому подібне? Звісно. Чому? Тому що, знаєте, нам перш за все треба вчитися у тих людей, які реально мають результат. Ті люди, які дійсно навчилися і передали віру святих, передали символ віри, передали дійсно всі ці тонкощі, про які вчив сам Ісус Христос, будучи на землі. Також віру апостолів, да, чим вони рухалися, як вони жили, чому вони навчали. І це дуже важливо, тому що ми сьогодні маємо Біблію, ми маємо сьогодні Слово Боже для того, щоб е, чинити правильні дії і максимально ефективно прожити це, це життя. І знаєте, як апостол Лука, він писав конкретно, він казав, що я, коли був з апостолом Павлом, да, і потім зустрічався з братами, з апостолами, то він пише, він написав, що він досконало вивчав Слово Боже. Для чого? Для того, щоб досконало все ці, всі ці моменти, перш за все, знати, знати Слово Боже, знати дійсно всю цю історію, як це відбувалося. І також, щоб донести максимально чітко і максимально передати і написати у своєму посланні саме те, що необхідно. Тобто не написати щось, знаєте, не долучити свого. Сьогодні дуже багато людей, які просто, знаєте, хочуть долучити до Слова Божого чогось свого, але своє воно не працює. Нам потрібно дізнаватися, що є воля Божа, і треба дізнаватися, яка була віра у апостолів, і треба слідувати і рухатися саме за ними. Тому це дуже важливий момент, тому що якщо ми не пізнаємо так, як вони пізнавали, якщо ми не вивчаємо досконало так, як вивчали вони, то тоді буде е, все одно, знаєте, щось буде додаватися своє. Тому для того, щоб е, повноцінно розуміти і знати Слово Боже, його як мінімум треба досконало вивчати. І це не робиться за один день. Для того ми е, запрошуємо кожного постійно долучатися до вивчення основ християнської віри. Для чого це треба? Це треба для того, щоб е, можна було повноцінно і максимально зрозуміти для себе взагалі, чи воно треба нам, чи не треба, наскільки треба, наскільки дійсно е, Господь він люблячий, е, як поєднати собі там е, старий заповіт, новий заповіт і тому подібне. Для того, щоб всі ці тонкощі з'ясувати, це треба вивчи-, вивчати. І для цього треба е, дійсно певний час, для того, щоб взагалі це зрозуміти. Тому завтра, і не завтра, а післязавтра, і кожну неділю у нас відбуваються онлайн-конференції, на які ми вас запрошуємо постійно. Тому у кого ще немає церкви, хто хоче вивчати духовну, мати духовну підтримку і вивчати Слово Боже для того, щоб пізнавати дійсно, що є взагалі воля Божа, і щоб, про що говорить взагалі Слово Боже, то долучайтеся, підписуйтеся на канал, напишіть мені в особисті, і також підписуйтеся на канал, телеграм-канал Салтаненко. Там виходить кожного дня духовна їжа, тобто це, це той матеріал, який допоможе духовно зростати. І якщо ми будемо саме досконало вивчати Слово Боже, якщо ми саме досконало будемо приділяти цьому час, то в нашій житті дійсно буде гідний плід, і цей плід, він буде, перш за все, його будуть бачити люди навколо, тому що ми самі будемо світло, ми будемо світити там, де ми знаходимося. І також це буде той плід, який буде радувати безпосередньо Господа і також буде радувати і давати радість особисто кожному з нас. Тому нехай Господь благословить вас, напишіть мені, підписуйтесь на канал. З миром Божим.